Жінки на огляд. Медики Львова запрошують представниць слабкої статі обстежитися. З понеділка в місті розпочалися дні профілактики і раннього виявлення патологій шийки матки та молочної залози. Акція триватиме до вісімнадцятого жовтня. Чи є в ній потреби і яка сьогодні ситуація з жіночими онконедугами в Україні та у Львові, зокрема, з'ясовували новини.
Здоров'я перш за все, а особливо жіноче, каже Христина Деркач. Жінка зізнається, хоч і нічого не болить і не турбує, проте перевіритися все ж не зайве.
Я почула про акцію, власне, і вирішила перевірити стан свого здоров'я, оскільки здоров'я – це основне для людини, і краще на певному етапі підлікувати його, ніж потім мати якісь загострення чи проблеми.
Кілька хвилин консультації з лікарем, далі огляд не на камеру. Опісля щаслива Христина Деркач ділиться результатом перевірки.
Результати позитивні, дякувати Богу, все нормально.
Останнім часом рак шийки матки неабияк непокоїть медиків. Щороку в Україні близько п'яти тисяч нових пацієнток. Кожна сорок п'ята в запущеній стадії і щоденно шість жінок помирає.
Рак шийки матки починає перебігати безсимптомно, коли пацієнтку не турбує нічого. Її не турбують ні болі, ні виділення, ні кров'янисті виділення. Тобто це німа інфекція. І на сьогоднішній день відомо, що рак шийки матки викликається патологічною інфекцією, це є вірус папіломи людини.
Гірша ситуація з раком молочної залози в Україні загалом та Львівській області, зокрема, ця патологія на першому місці. Щороку від неї потерпає понад п'ятнадцять тисяч українок, помирає близько восьми тисяч.
Нагрубання молочних залоз, або е, набряк, стягнення шкіри, або впалість соска, або виділення із сосків має насторожити жінку, і все ж таки вона має після того звернутися до фахівця, який зможе їй поставити правильний діагноз і призначити лікування.
Жіночі онконедуги стрімко молодшають, переконують лікарі. Відтак кожна повинна хоча б раз на рік проходити профілактичний огляд. Бо, як відомо, не така страшна хвороба, як її наслідки.
Коли ми маємо третю, четверту стадію, чи то раку шийки матки, чи то раку молочної залози, тривалість життя після проведеної операції не є довгою, тому що вже є метастази, тому що процес поширений, тому що захворювання буде прогресувати.
Аби не пізно, пам'ятайте, час відіграє вирішальну роль. Безкоштовно обстежитися жінки можуть у всіх поліклініках Львова до вісімнадцятого жовтня. Марія Цеца, Олексій Рапіта. Новини.